Ведучі, які працюють не на державу, в основній своїй масі поділяються на декілька категорій: капітулянти, корисні ідіоти, зрадофіли, ну і, звичайно, порохоботи. І зранку до вечора розганяють зрадоньку по своїх каналах і показують, що держава щось не так зробила, що не змогла мобілізувати чоловіків до армії. Я можу придумати тисячу оправдань, чому я засяв і не вернувся в Україну захищати і виконувати свій конституційний обов'язок. І я думаю, кожен, хто ссить, так само для себе придумає якесь оправдання. Але ця потвора постійно звинувачує державу, що вона щось не так зробила. Але командир окремого полку сил безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко закрив рот, ні, не рот, це їбальник цій ведучій, і пояснив цій тупорилій вівці, що насправді відбувається в армії, що не всьому винна держава.
Таких полків, очевидно, як ваш, тоді небагато, тому що статистика говорить, що СЗЧ масове. Чи розумієте ви корінь цієї проблеми?
Це не критична статистика СЗЧ. І давайте, якщо розбиратися, в
Це більше, ніж крадіжки, шахрайство, вбивства.
І що? Статистично подивіться на світову історію, на війни, де приймали різні конфлікти держави участь, і стільки людей покинули СЗЧ.
Послухайте, можна я порівняння скажу? Юрій, 2 дні тому на сторінках української
Тому не треба, ще раз, не треба зараз казати про те, що критично люди йдуть масово в СЗЧ. Треба розуміти, що українське військо – це частина соціума. Це вчорашні ваші сусіди, друзі, близькі, тих, які ви знали, що проживають в сусідньому будинку чи в сусідньому дворі. Як українське суспільство хворіє на різні пороки, нарко, алкозалежності, так, зокрема, це просочується в сили оборони, тому що саме ці люди приносять в сили оборони з собою шкідливі звички, на жаль, які руйнують їхнє здоров'я, які руйнують їхнє життя. І якщо казати статистично, хто пішов в СЗЧ, це переважно ті люди, які арко- або наркозалежні, які це довгий час приховували, не проявляли себе.